Сюди мільярд, туди мільярд. Був тендер на 63 мільйони на квіти. Це щось схоже про старі практики.
Ми опинимося в тупіку.
Ми просто в Харкові не звикли до такого. Немає у нас жодного укриття. Всі виконком і ми, і депутати, стали обережніше. Не буде часу на розкачку після війни.
Чи втратили ми статус студентського міста?
Мілітарна складова – це, я думаю, один з драйверів майбутнього Харкова.
Це Суспільне, це Дмитро Булах, депутат Харківської міської ради і голова Харківського антикорупційного центру. Перше питання для контексту особисте. Чи немає конфлікту інтересів або внутрішнього конфлікту у вас через те, що ви і представник місцевого самоврядування, і одночасно антикорупціонер, який стежить, щоб не було корупційних ризиків у рішеннях міської влади?
Я традиційно, на жаль, можливо, це погано, але декілька років вже визнаюсь найопозиційнішим депутатом міської ради і, відповідно, мало підтримую рішення, які я не розумію, або я розумію, що там може бути якесь подвійне дно.
Чи дає це переваги, зокрема, в доступі до інформації?
Так, звісно, в тому, що я бачу рішення міської ради заздалегідь, трошки заздалегідь. Легкий доступ до інформації порівняно просто з громадянами, які не є депутатом міської ради, ну, він є.
Якщо мені з запитом на інформацію можуть відмовити, або зволікати, або дати неповний обсяг, вам вже не можуть.
Можуть, і, як показує практика війни вже великої, можуть взагалі нічого не відповісти. Та й до війни було таке, що відповідали маячню або відписками.
2 серпня в Харкові був оголошений тендер на розробку проєкта будівлі в Саржиному Яру. Йдеться про офісну будівлю, замовник – комунальне підприємство «Харківзеленбуд». Сума, вартість проєкту 7,5 мільйонів. На що я звернула увагу, що оголошення від 2 серпня, а подати пропозиції тендерні можна до 10-го. І це менше 7, 6,5 робочих днів було. Чи це природньо для такого типу оголошень?
Це не природньо, але те, що там взагалі подавалося як тендерна документація, як вимоги, там взагалі документація була швидко зроблена, я так думаю. Вона була не дуже якісна.
З боку замовника?
З боку замовника.
Той, хто це оголошення оприлюднив.
Да, з боку КП, з боку муніципалітету. І це один був з аргументів, чому міський голова відмінив цей тендер. Ми зустрічалися з Паном Ігорем Тереховим, за участі архітекторів міських, це Катерина Кублицька, Олександр Маймескул, Валерій Пономарьов.
Архітектори не з пулу міської ради?
Ні, не з пулу міської ради, це точно. Домовилися, що це буде в районі станції метро «Спортивна». Метро Будівників, скоріше навіть.
Тобто десь в районі стадіону «Металіст»?
Так, да, в районі стадіону «Металіст» ця будівля, вона буде побудована. Мені здається, цей прецедент, архітектори, суспільство, всі так зорганізувалися і все ж таки переконали цього не робити, і врешті вибирається інша локація під час діалогу. Це якісні зміни, які поступово у нас впроваджуються в місті. Такого не було дуже багато років, десятиліть, можливо.
Симптом, хороший симптом. До прикладу, ваш колега Євген Лісічкін оцінив вартість як завищену 7,5 мільйонів. Він вважає, що це більше, ніж коштує такого типу проєкт.
Я думаю, що буде оголошений новий тендер, і це пряме, умовно, такий майданчик нескладний, порівняно з Саржиним Яром, без дамби, без гідротехнічних споруд. Я думаю, що він буде, врешті, ціна проекту може бути менша, ніж той тендер, який відмінений на даний час.
Тобто переглянеться не тільки локація, але й підхід.
Я думаю, багато що переглянеться. Ця історія з Саржиним Яром, вона багато чого навчила багатьох людей, що треба робити по-іншому, відкрито, прозоро, просто обговорювати свої ідеї, свої концепції. І, відповідно, не треба під час війни маніпулювати бюджетами, скажімо так.
Те, що на цей конкурс подалося одне підприємство, приватне підприємство «Палада», це нормально, що немає як такої конкуренції.
Я думаю, що це очікувано, але чи правильно – ні. Суперзавдання нас всіх, там, і міських депутатів, і муніципалітету, відновити довіру до міських закупівель, в тому числі, щоб туди подавалося, навіть якщо хтось планує одно підприємство, щоб туди подавалося 5 підприємств, тому що вони розуміли, що якщо виграє неочікуваний учасник, то він теж зробить нормальний проєкт.
Ви сказали, що дійшли згоди щодо зміни локації. Це означає, що є консенсус, що будівля потрібна.
Так. Згідно нових ДБН, наскільки мені відомо, немає у нас жодного укриття в місті, яке б відповідало цим ДБН. У нас точно немає великих локацій, де могли б збиратися там, ну, якась кількість людей, дітей, там, різних груп.
Я сприймала це як офісна будівля з укриттям.
Не зовсім. На мій погляд, це скоріше укриття для таких важких часів, А вже на додаток це, звісно, що мирний час, це офісна будівля, може, з якоюсь соціальною інфраструктурою.
13 серпня в Саржиному Яру харків'яни влаштували пікнік. Це було названо, це була форма така акції протесту. Фактично, це була акція протесту в вигляді пікніка. Там було близько 200 людей. І наступного дня Харківська міська рада оголосила про скасування цього тендеру. Він дійсно був скасований, це видно на сайті Прозоро. Це така блискавична, дозволю собі оцінку, реакція саме на публічне обурення. Чи є 200 учасників пікніку тією кількістю, що може переконати Харківську міську раду відмовитись від задуму?
Я думаю, що це праця багатьох людей. Це зупинення цього тендера. Причому люди, які навіть зараз не знаходяться у Харкові, я бачив, ну, і у всіх соцмережах активність, що це неприпустимо. І я думаю, що це все
Тобто прямої публічно-наслідкового зв'язку прямого між публічною акцією і скасуванням немає.
скаже. Ань, я скажу так, що я знав, що тендер буде відмінений в суботу, ще перед пікніком.
Це частина.
Але після оголошення, що такий пікник буде. Я думаю, що це все в комплексі, це наші всі зусилля журналістів, активістів, депутатів, архітекторів, просто громадян, урбаністів, просто користувачів соцмереж.
Урбаністів.
Це наш спільний результат. І я вдячний кожному, хто долучився. Звісно, що краще працювати на етапі ідей і концепцій, питати у людей, долучати їх до обговорення, але якщо вже пішли далі і ви бачите суспільне несприйняття, ви відміняєте. Це нормально, так і повинно бути насправді. Ми просто в Харкові не звикли до такого. А так працює місцеве самоврядування багато де вже і в Україні.
Ви сказали, що це симптоми позитивні. Чи є ще інші, чи є негативні симптоми саме в роботі і міської ради, і міськвиконкому?
Був тендер на 63 мільйони на квіти, і через добу він був відмінений.
Це війна так вплинула?
І брак коштів, і війна, сильно підвищилась суспільна активність людей, які навіть не знаходяться в Харкові. Багато людей, які виїхали або в інші регіони України, або в Європу, в інші країни, вони сумують за Харковом.
Побачили інші приклади.
І вони дуже сильно, да,
Люди долучаються, плюс вони в Німеччині чи в Чехії, чи будь-де побачили, як може муніципалітет.
побачили інші практики, що там приймаються рішення навіть після якихось локальних референдумів або голосувань, або просто сумують за Харковом і дуже активно відстежують, що тут відбувається.
Чи стали ваші колеги пасивнішими, активнішими?
Нічого не
Вам простіше чи складніше досягти згоди?
Всі виконком, і ми, і депутати стали обережніше. По-перше, виконком не виносить, як правило, якихось таких диких рішень на сесію, їх майже немає. Тобто земельних, якихось бюджетних питань, таких, які були там раніше, там сюди мільярд, туди, туди мільярд.
Потенційно скандальних ви маєте на увазі?
Стало такого набагато менше. Комерційна зацікавленість землі зараз в Харкові, ну, не дуже висока. Ну, ми всі під час війни, ми розуміємо ступінь своєї відповідальності за наше місто, за те, що тут відбувається.
Чи є у вас повна уява, якою ви задоволені про бюджетний процес? Чи розумієте ви все про міські надходження і видатки, що ви хотіли б знати?
Ні, немає. Планується рішення щодо відкритості закупівель. Я сподіваюся, що будуть у нас публічно викладатися кошториси робіт, чого не робляться зараз щодо відбудови міста. Мені здається, більш всього треба зараз дивитися за відкритістю великих проєктів. Я думаю, що Харків чекають великі проєкти відбудови, реконструкції тощо, тощо.
Вимагати відкритості цієї.
Чи будуть відкриті конкурси? Хоча б концепції. Не проєктів, концепції. Це важливо, тому що
Тому що це дуже великі гроші.
ми всі ходимо цими просторами, користуємося їми. Це наше, це кожного з нас. Рішення повинні прийматися як мінімум після презентації проєктів, а краще їх обговорювати, їх.
І ви говорите не тільки про знакові об'єкти, як, наприклад, Палац праці. Ви говорите і про житло, звичайні панельні багатоповерхівки на Північній Салтівці.
Ну, взагалі, що нам робити з Північною Салтівкою? От ми зараз вкладаємо кошти в відбудову там будинків, ну вже вклали, да, і будемо там, яким там, хоч і не швидко, але це робиться. Це питання для мене, чи варто це робити. Тому що я очікую, що, на жаль, впаде кількість населення в Харкові після нашої перемоги. Багато хто не повернеться. І зараз вкласти кошти, щоб потім просто залишити.
Тобто, коли харківська міська влада ухвалює і не просто ухвалює, а імплементує ці рішення одноосібно, це щось схоже на узурпацію?
Це щось схоже про старі практики.
Ви сказали про стратегію розвитку, ви говорите про те, що її варто коригувати серйозно.
Я думаю, що її варто по-чесному розробити, тому що у нас часто в області така історія була, що у нас часто вони робляться як реферати, качаються з інтернету, міняються 10 слів і авторство, і це стратегія, це не стратегія. Харків – це що, про що після війни?
Чи втратили ми статус студентського міста? Зрозуміти це.
Промислового міста, транзитного міста, торгівельного міста.
Торговельного міста.
Я думаю, що багато в чому ми ці статуси втратили. За рахунок чого ми можемо далі отримувати надходження до бюджету і, власне, підтримувати ту інфраструктуру, де будуть працювати наші співгромадяни.
Чи це реалістично робити до того, як війна завершилась, і вона не просто не завершилась, а ми не бачимо ще фіналу, коли ми не знаємо дійсно, скільки людей буде в місті і навіть хто це буде, переважно пенсіонери, чи якого віку ці люди, хто вони, що вони роблять, які в них поведінкові характеристики?
Не буде часу на розкачку після війни. Нам буде потрібно відразу пропонувати бути конкурентноспроможними з іншими містами постраждалими. Я бачу, як працює Миколаїв щодо цього, наприклад. Це, ну, крута робота.
Ми можемо заздрити Миколаєву, бо це порт і це місто неподалік від узбережжя.
Ну, порт зараз це невідомо. Це
Ну, ми ж говоримо про перспективу після війни, а Харків тоді опиняється те, що було його перевагою, прикордонне місто і торговельні шляхи, і транспортний хаб. Ми опинимося в тупіку.
Я не думаю, що у цієї задачі немає рішення. Я там особисто бачу теж можливості в цьому. Чим ми можемо бути конкурентноспроможними і корисними для України, для світу, для наших співгромадян. Це теж все можливо. І це не погана історія, на мій погляд.
Айтішники повернуться?
Багато думаю, ні.
Але в нас з'явиться потужна мілітарна складова, якої не було.
Про це я і кажу. Мілітарна складова – це, я думаю, один з драйверів майбутнього Харкова.
І виробництво?
Ні, не думаю, що виробництво, скоріше ремонт, обслуговування, сфера послуг і так далі, і так далі.